Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми говоримо про проект BFDcoin. А це не той проект, який би я хотів сьогодні показати, так як це буде ціла серія, але по деяким причинам розпочинаємо саме з нього. Тож, як я попередньо сказав, це проект із серії проєктів, і B F D-шка – це проєкт, серію якої розпочав YesCoin, в якого на сьогодні є певні проблеми з авторизацією саме в Apple, за що нас перепрошують розробники і сказали, що це все пофікситься ближчим часом. Але поки що в нас є проєкти інші, в яких немає такої проблеми і які ми можемо використовувати. B F D Coin, B F D Miner – це проєкт, який відкривається, як ви бачите, на П К, і його спокійно можна юзати в масштабах ферми. Саме круте те, що в масштабах ферми цей проєкт оптимізувати максимально легко. Вам потрібно авторизувати всі аккаунти і просто їх запустити. Але перед цим вам буде потрібно купити B F D Pack. B F D Pack – це, власне, цей черв'ячок, який літає у вас на екрані туди-сюди, як навіжений. І саме цей черв'ячок відповідає за оптимізацію ваших процесів. Типу, чим вищий рівень, тим швидше і більше він збирає. А при тому, чим вищий його рівень, він працює і офлайн. Якщо ви купили перший рівень, офлайн видобутку у вас не буде. Але якщо ви почали підвищувати рівні, то офлайн видобуток підключається і також підключається до цих всіх процесів і збільшення цього видобутку. Типу, якщо ви на перших порах не маєте необхідної кількості токену для того, щоб викачати на масштаб рівню цього черв'ячка, то я раджу вам день-два відкрити, щоб він попрацював, позбирав токени, а після цього викачати і закривати. Все. Ви заходите кожні вісім годин, збираєте те, що нафармив ваш черв'як, він же бот, аналог, і все. Проходочка раз, два рази в день бажана. І таким чином ви будете фармити, як ви бачите, проєкт молодий, проєкту дванадцять днів. За два дні я вже накопив три мільйони дев'ятсот токенів, і при цьому в мене вже третій рівень цього черв'яка, що вельми непогано.